Привіт! Нове відео по Клешу. В цьому відео ми з вами подивимось на обнову. Вийшла нова обнова. Сьогодні подивимось, що додали, що прибрали, хоча нічого не прибирали, але зараз подивимось. Ставте лайки, підписуйтесь. Розпочнемо з того, що подивимось на героїв. Я думаю, ви бачите, що їм змінили модельки. Я це одразу замітив, коли зайшов в Clash. Ось такі от модельки. Якщо вибрати їх отут, то, до речі, змінили екран. Це також прикольно, мені здається, але чогось не вистачає. Мені здається, що фон можна було б зробити трохи інший, хоча я думаю, що він буде мінятися від, в залежності від пори року і буде нормально. Оця квіна мені прям не сподобалась, тому що вона якась занадто стала тепер е, яскрава і така дуже мультяшна, трохи дивно. А оця, до речі, непогано. Це вже як якийсь скін, напевно, якийсь золотий. Ну, мені саме більше поки подобається оце, цей скін, він такий самий непоганий. Ну і на короля, в принципі, все те саме. Немає що такого додати. Змінився оцей фон Gold Pass. Тепер тут якийсь, якось воно виглядає компактніше, мені здається. Тепер можна фармити п'ятнадцять лямів ресурсів і аж сто п'ятдесят тисяч дарка. Це доволі багато. Але, в принципі, враховуючи ціни, то, в принципі, нормально. В принципі, це все, нічого такого більше сюди не додавали, саме в цю вкладку. Зараз подивимось, що тут ще змінили. Також додали нового юніта, називається Суперхог. Я думаю, що ми його перевіримо в катках, напевно, в наступному відео, в цьому вже не будемо. В цьому ми тільки дивимося обнову. Думаю, що протестимо його вже в наступному відео. Але зараз, в принципі, можемо сюди перейти, подивитися, на що він хоча б здатен. Давайте скинемо на інферно їх всіх. Подивимося, що вони можуть їм зробити. Я майже не дивився, на що вони здатні, але, по-моєму, вони пригають. А потім біжать уже без кабанів. Давайте скинемо рейдж і сюди. Де Орел? Треба його зафрізити. Ну, давайте зафрізимо оце. Скинемо хіл їм. ХП в них, до речі, побільшало, це також прикольно. І, до речі, вони не б'ють тепер оці, що спригнули уже, вони не б'ють деф. Не знаю, чи це прикольно, але, в принципі, це не завадить, тому що вони часто сильно просідають від героїв, і буде непогана така функція. Ну, тут ще велика толпа, я думаю, що вони повинні справитись, герої перші, але ми тут не за трьошкою, тому давайте вийдемо. Ну, такі от суперхоги, вони, в принципі, непогані. Я думаю, що ми їх затестимо, але в наступному відео. Тому ставте лайки, особливо підписуйтесь і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Ну і останнє таке, що додали, це, напевно, саме важливе в цій обнові, це новий юніт.
Називається Учень Хранителя. Е, непоганий такий персонаж. Це саппорт із невеликим таким уроном, але він додає Х П вашим військам, і це, в принципі, непоганий такий перс для тих, хто любить грати різноманітними всякими міксами, а не просто якимсь там мас шахт або мас кабани. В принципі, думаю, що непогано, ми якось обов'язково його затестимо, і тільки його ще треба відкрити. Це коштує аж тринадцять мільйонів і аж тринадцять днів буде відкриватися. Але, в принципі, нічого, я почекаю. Хоча ні, я не буду чекати, тому що в мене є оці медалі, і можна буде ось, в принципі, купити молоток і відкрити. Тому якось так. Тому це все. Можливо, я якісь дрібниці пропустив, але це вже таке. Думаю, ви самі зайдете і подивитесь. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково, тому що скоро буде відео із новими персонажами, яких додали. Сподіваюсь, відео було цікаве і до зустрічі.